Ірино, а ти чого в цьому році на Великдень додому не їдеш? Запитала мене подруга, яка працює зі мною в Римі. Я спробувала віджартуватися, що мене з роботи не відпускають, та сама ледь не розплакалася. Куди ж я поїду, якщо вдома у мене таке твориться? Не думала я, що в моєму житті все ще може так обернутися. Але, як казала одна моя знайома, чого не надійся, того сподійся. В Італію я поїхала через свого чоловіка і зараз не можу повернутися додому теж через нього. Ми з Миколою прожили у шлюбі довгих тридцять років, а потім він мені повідомив, що йде з сім'ї. Його роман на стороні тривав вже довший час, просто він не знав, як мені про це сказати. Одружилися ми молодими, життя прожили гарно, між нами майже ніколи не було непорозумінь. Та Микола на старості літ закохався і вирішив, як він сам каже, кардинально змінити життя. Микола у мене завжди був доглянутий, в свої п'ятдесят п'ять виглядав років на десять молодшим за свій вік. Тому й не дивно, що його новою обраницею стала молодша за нього аж на п'ятнадцять років жінка. Вони працювали разом, п'ять років тривав вже їхній роман. Звичайно ж, я весь цей час ні про що не здогадувалася. У нас з Миколою он син вже дорослий, скоро внука нам подарує. У щоденних турботах я просто не помітила, що чоловік дуже змінився. Микола мені потім зізнався, що вже багато разів збирався сказати мені, що йде від мене, але все якось не було слушної нагоди. І це було для мене особливо боляче, адже весь цей час він був зі мною, а любив її. Та його нова пасія вже настояла на тому, що вони мають бути разом, інакше вона піде від нього, бо їй вже набридло чекати. Тож ми відсвяткували тридцятирічний ювілей нашого сімейного життя, а на наступний день він підступно подав на розлучення. З цього моменту я просто втратила зміст життя. Микола залишив наш спільний будинок, а собі забрав лише свій автомобіль. Будинок у нас великий, на два поверхи, але мені без чоловіка він був не потрібний. Бо для кого ж тепер дбати? Син одружився, пішов жити у власну квартиру, яку вони самі з невісткою придбали, а чоловік зараз живе з іншою. Тож я сказала Миколі, щоб оформив документи на нашого сина, адже він єдиний спадкоємець. З молодою дружиною Микола і сам помолодів. Було видно, що він щасливий. У дружини Миколи була тринадцятирічна донька. Вона Миколу відразу стала татом називати. Жили молодята добре, поки його дружина не дізналася, що Микола записав будинок на нашого сина. Виявляється, вона щиро розраховувала, що частку, яка належить йому, він перепише її доньці. Тут вона й усвідомила, що користі від Миколи ніякої. Він прийшов з машиною, на якій сам їздить, і живе їй в квартирі. А через кілька років він взагалі стане дідом. Тому вона поставила чоловіку умову. Або він забирає свою частку в будинку, або вони розходяться.
Такого повороту Микола мій явно не чекав. Забирати нічого він не збирався, та й не міг. Після розлучення я поїхала до своєї сестри в Італію і там влаштувалась на роботу, а син з невісткою продали свою квартиру, зробили ремонт в нашому будинку і почали там жити. Дружина Миколи не жартувала, вона зібрала його речі і просто виставила за поріг. Не маючи куди йти, Микола зателефонував синові і просив, щоб той його прихистив, хоча б на деякий час. Син батькові не відмовив, прийняв його у себе. Перед цим у них відбулася серйозна розмова, і Микола зізнався, що дуже шкодує про цей вчинок. Адже він власними руками зруйнував все. Зараз мій колишній чоловік живе разом з сином, але в прибудові. А я не знаю, що мені робити. Жити із зрадником я вже не хочу. Та й коли повернусь, дітям під ногами теж крутитися не хочу. Напевно, доведеться тут посидіти, щоб зібрати собі на квартиру і жити окремо від усіх. Чи що мені робити?